Prime Taxi виїжджає за сімейною парою санаторія «Кристал».
Золота павутинка в повітрі тріпоче,
Кажуть, щоб звозити їх в зоопарк Лімпопо.
і коротшим стає світлий сонячний день.
Як бачимо, навіть старші пари отримують задоволення від того, щоб поспілкуватися із тваринками нашого регіону.
Тепле літо прощатись із нами не хоче,
Реклама у Фейсбуці своє.
та співає вже осінь нам нових пісень.
Всім любима капібара,
Поміж листя зеленого перші монети,
дитячий звірок, який всі люблять з ним фотосесію проводити, знаходиться в зоопарку Лімпопо. Такий красень.
мідно-жовті, багряні, яскраві, сумні,
Дуже багато різної птиці. Зараз якраз годують.
і ховаються в хмарах ясні силуети, повертаючи нас у туманніші дні. Кінець літа, привіт, осінь, трішки замріяна,
Смачного! А тут діти їхні, напевно, так?
з холодком у долонях і з дощиком сліз.
Де ті діти їхні? А, так вони дуріють.
Ти приходиш так тихо, ніким не помічена,
О, привіт! <laughs> Де ти заховався? Ку-ку! Ех ти хуліган! Ку-ку!
і кладеш на алеї свій золотий лист.
Здоров! Здоров, малий!
Кінець літа, привіт, осінь, знову застуджена,
Так бавляться хто?
вкрита пледом туманів і запахом трав.
Мавпа білоноса. А?
Ти у спогади теплі так ніжно занурена, що, здається, ніхто ще так не сумував.
А? Так, пішов тато виховувати.
Пахнуть яблука стиглі, чорнобривці, а в повітрі прозора і свіжа печаль.
Там одна мавпочка для фотосесії.
Осінь нишком відкриє свої таємниці,
Тут друга мавпочка, з якою я маю знимочку. І тут третя мавпочка, яка дуже гарно виходить на фотографії.
та минулого літа нам трішечки жаль.
І багато всяких цікавих звірят. От тут така киця ходить.
Заховались у спогадах теплі світанки,
Така гарна киця, та? От.
шепіт хвилі, гарячий пісок під ногами.
Різноманітні пташки є. Багато-багато. Зі скріншотами ви можете ознакомитися з видами тих звірят, птиці.
Залишились на згадку яскраві серпанки
І от носухи такі красиві.
і мелодія та, що лунала між нами. Кінець літа, привіт, осінь, трішки замріяна, З холодком у долонях і з дощиком сліз. Ти приходиш так тихо, ніким не помічена, і кладеш на алеї золотий лист.
Всякі звірята є в зоопарку Лімпопо.
Кінець літа, привіт, осінь знову засмучена, вкрита пледом туманів і
Мавпочки дуже багато видів. Тут десь новонароджений ведмедик є. Новонароджений ведмедик десь тут мав бути. Нема його?
Так ніжно
А от там десь він, напевно.
що, здається, ніхто ще так не сумував. Але в кожному сутінку є своя казка, в кожнім шелесті листя
Зоопарк Лімпопо в своїй красі. З усіх сторін різноманітні звірі вас оточують.
голоси. Твоя осене ласка.
Рекомендую обов'язково з діточками чи без приїхати сюди.
В кожній порі є краплина краси. Чашка чаю гарячого, книга.